День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. В дивані є великі та місткі ніші у бильцях для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. З поміччю хлястику викатуємо посадочне місце уперед. В дивані сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. Отримуємо спальне місце 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 90 сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!